Відомий на Рівненщині олень Борис тепер має символ України. Борька отримав новорічний подарунок. Нагадаємо, на півночі Рівненщини живе олень, який постійно приходить до хат і їсть з людських рук. Нещодавно Борис знову навідався до місцевих і отримав подарунок.
Тепер Борька наш позначений. Жовто-блакитна ленточка на голові в нього. Вже він буде у нас герой.
Популярний на Поліссі Борька є справжньою зіркою соцмереж. Олень спокійно розгулює біля будинків та заходить за смаколиками до людей. А ті не втрачають можливості і щоразу знімають його на телефон.
Ми дуже раді, що Борку побачили стільки людей, і нам вже писали, що він уже не тільки ваш, він уже український. І писали, що це і символ нашої перемоги, і символ єдності, і символ доброти української, і люди дуже його полюбили.
А ще у Борьки є власна сторінка у TikTok. На нього підписані більше одинадцяти тисяч користувачів. Усі його полюбили.
Полюбили, вже, вже ждуть, коли Борка прийде.
У Тіктоці все про буденність оленя Борьки. І тут його годують.
Ти будеш іти до хати чи не будеш?
Тут також час для їжі.
На яблучко. Борька.
Рогатий приходить із лісу до селища Зарічне, коли йому заманеться.
Годуємо, це була яблуня з яблуками, то я не обривала, то Борка приходив, сам рвав, поки не обірвав усі, то сам рвав.
Та виявляється, так Борька ходить до місцевого чоловіка, який його і вигодував. Пан Руслан мисливствознавець.
Наші ми купили його і привезли сюди.
Каже, купили Борьку, щоб у районі водились олені шляхетні.
Будемо шукати його, будемо гукати. Ми його привезли вечором. Силами наших мисливців, добродіїв наших, ми купили його і привезли сюди його для того, щоб він дав розмноження нашим, зробив потомство своє тут, в Зарічному.
Борька із своєю задачею впорався, дав два покоління.
І він така тваринка, що вже можна назвати людинкою. Він приходить в село, приходить, коли йому думається, коли він хоче.
Та в лісі ж теж Борьку й інших тварин підгодовують. Кукурудзу, овес, сіно привозять, щоб легше було пережити зиму.
Кукуруза і овес. Смаколики диким звірям. На даний час у нас дуже багато випало снігу, більше п'ятдесят сантиметрів. Їм важко докопатися до природного корму.
Та все ж єгеря попереджають, щоб шанувальники надто близько до Бориса не підходили, бо він все ж звір дикий. Ілля Томашевський, новини Рівного.